Наші вороги прийшли на нашу землю вбивати хохлів, так як вони говорять. Тому в мене не було там сумнівів взяти який позивний. Я назвався одним із тих, за ким вони прийшли сюди. Тому мій позивний так і звучить – Хахол. Ми тренуємося для захисту нашої країни, наших сімей, наших близьких. Тому підготовка зв'язана із цим. Фізично. Якщо брати в общому, то і фізично, і морально-психологічно, і по тим правилам, якими ми займаємося і тренуємося, то ми відходимо від стандартів Радянського Союзу і, скоріше всього, вже давно відійшли. І на даний момент ближче до країн НАТО. Мотивація її, ну, не можна пощупати, але від неї все залежить. От наскільки ти мотивований, тому і всі твої подальші якості і спроможності будуть залежати, скоріше всього, від твоєї мотивації. Якщо ти хочеш це робити, якщо ти розумієш, для чого ти це робиш, то все в тебе буде получатися. В тебе будуть знаходитися і сили на виконання тої чи другої задачі, і бажання теж. В оточенні опинилася одна із груп мого підрозділу, мого взводу, тому було прийнято рішення йти на допомогу цій групі. Була сформована група, штурмова група, яка должна була, так сказати, прорубати цей коридор. Ну і в яку групу війшов і я. Основна задача наша була це звільнити, відкрити можливість по проходу для цієї групи. Ми це зробили. Але вже відходячи назад, безпілотники, які нас супроводжали, відійшли на підзарядку. Прибори наші ночного бачення всі під, підсіли. І в момент, коли треба було звернути двадцять метрів направо, ми пішли прямо. І тому в результаті получились на території противника. Це була група я, було п'ять полонених і ще два бійця з мого підрозділу зі мною. Коли ми зайшли на територію противника, ми пройшли дві СПшки їхніх, які нас не замітили, і практично втягнулись на глибину там, до трьохсот метрів на їхню територію. Підходячи до одної з спостережних пунктів, група противника вийшла і запитала пароль на, на прохід. Ну, бійці були так здивовані, ми ще на той момент не розуміли, що ми на території противника. І вони спитали, який пароль, ми з хахлом. Противник теж був в замішательстві, не зрозумів, з яким хахлом, для них це взагалі було ситуація ближче до такої паніки. І одразу ж, коли було зрозуміло, що це противник, ми відкрили по ним, вони по нам вогонь. Контакт практично був на відстані там десяти-п'ятнадцяти метрів. Тому це все було так швидко, динамічно, з переміщеннями. Ну, в результаті чого полонені практично всі були ну, унічтожені і унічтожені самим противником. Тобто вони практично стріляли. Розуміючи цю ситуацію, я дав команду бійцям відходити, тому що в мене так вийшло, що між нашими силами і силами противниками я знаходився посередині між лінією вогню. Бійці, коли відійшли, вогонь перевели на мене. Ну, у мене, вроді би, як вийшло можливість відходити, але до противника почали підходити додаткові сили з глибини. І по мені почали працювати гранатами з гранатометів, і можливості відійти назад по тому маршруту, якому ми підходили, вже не було. Я прийняв рішення відтягуватися в глибину поля, і там мене вже на відстані до десь до сімдесяти, ну, до ста метрів мене вже догнала граната, і я втратив свідомість. Ну, я задавав собі питання, чому вони до, до мене не підходять, тому що, ну, посадку, де вони знаходяться, я бачу. Но коли я вже е, зробив там рухи, щоб піднятися і відходити, то я зрозумів, чому там в полі було дуже багато, ну, воно було просто заміноване. І вони не ризикували підходити до мене. І я прийняв рішення відходити, і вже з цього моменту почалася така довга історія про, по виходу з цієї ситуації. Вона длилась був, ну, три дня і дві ночі. Я за цей час практично пересувався повзком, тому що знаходився між двома сторонами, які по любому шороху і поводу відкривали вогонь або ззаді, або спереді, або збоку. І тільки орієнтуючись по тому, звідки стріляють, там прислухався до зброї, яка стріляє, я міг розуміти, в якому напрямку мені рухатися. Ну і ще були там такі моменти, я там, коли повз, я ставив перед собою на, по направленню, куди я повзу, зброю. Тому що я, коли мене там п'ять-десять хвилин я спав, просипався, я зразу вже розумів, не був дезорієнтований, так сказати. Цей весь час практично, ну, перші і другі сутки вели пошуки, ну, вели пошуки в районі, де я пропав, так сказати, ну і там в пределах чотирьохсот метрів з цієї точки. А за три дня і дві ночі я проповз десь три з половиною кілометра. В першу чергу було тяжко, але була така погода, це була осінь, там було чуть дощ, можливо, сніг. Ну, для мене тоді погода була просто сіра і туман. Попитки знайти якусь їжу чи воду практично були зведені на нуль, тому, ну, організм працював на тих ресурсах, які були в ньому. Мені тоді самому, мабуть, було цікаво, чи коли це закінчиться і наскільки мене хватить. У мене Було поранення в голову після вибуху. У мене повністю винесена була барабанна перетинка, декілька осколків в голові і в тілі. Ну, а так, в принципі, фізично. Я е, ну, на другий, навірно, да, після другого дня я вже частіше став е, тіряти сознання. Да? Я розумів, що у мене галюцинації, у мене приходила дружина, я з нею спілкувався. І в якийсь час вона даже мені казала, що вона мене підганяє щось робити, тому що я вже говорив, все, я не можу, я вже типу залишаюся. Но все, вона приходила, говорила, давай, давай ще чуть-чуть. Дружині на наступний день доповіли, що я двохсотий. Шансів на те, щоб вижити в тій ситуації, було дуже мало. І, як у нас говориться, предварительно я рахувався офіційно безвісті зниклим, але в внутрішніх кругах нашого підрозділу я на доскі вже був записаний як двохсотий. Це не просто робота для нас, це наше життя. Тому ми в підрозділі спілкуємося з нашими побратимами, як, ну, з друзями. Тому дружині так, до дружини прийшли наші друзі, які знаходилися тут в Києві. Вона, коли побачила їх в глазок і розуміла, що я вже двоє-троє суток не виходжу на зв'язок, я, як правило, коли заходжу на операцію, то я предупреждаю, наскільки плюс-мінус мене не буде на зв'язку. Коли вона на порозі побачила людей, друзів наших, моїх сослуживців, побратимів, вона поняла, що щось не те. Коли вони починали, як вона вже з її слів, вони починали щось говорити, вона їх попросила мовчати і не казати нічого. Ну, в результаті то все, все було зрозуміло, що немає. Уже йшли приготування до похорон, місце вже все було вроді би як заказане. З перших наших операцій ми колись були в Бахмуті, на першій, першому заході в Бахмуті. Були на позиції і случилось так, що попала міна в здання. Да, ну, воно розложилося, тільки залишилося от угол, де я стояв, і мені в руки впала ікона. Ну, я так подивився на неї, ну ладно, говорю, хочеш зі мною, я її розібрав там, і пішов, коротше. От з цією іконою я везде. Значить, перший раз ми зайшли, проходили через мінне поле, четверо, виносили там поранених. У нас два чоловіка без ніг, а у мене тільки берц розлетівся. Це ось коли ми повзали. Да, вона зі мною. І вийшло так, що я, вона в мене була в задній плиті в броні. І коли я, мені розбили передню часть броні, я її сняв, скинув і почав відходити. Пройшовши метрів двадцять, я розумію, що залишилась ікона. Я вертаюсь за нею, оце там встаю на коліна, її достаю, щось з нею там розмовляю. І розумію, що везде от все там, тут щось взривається, щось пролітає. Таке полусонне состояние у мене. Я її забрав і так з нею виходив. У мене один час було відчуття, що я Повзу по кругу. Потім я там залишав мітки, поняв, що це не так. І продовжував повзти. Повз, зрозумів, що якщо повзу більше, ніж п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять метрів, в мене тіло чересчур нагрівається і по мені починає працювати снайпер. Тому рішив, що я повзу не більше семи. Я вийшов на одне із кладовищ. На кладовищі я попробував піднятися на ноги. Це було, ну, так уже тяжко. Мишці були атрофіровані, але там я знайшов першу воду. Першу воду і чотири горіха. От, це була моя така знахідка жидкості і їди. Попробував, я випив води, ну, вже стало не так зовсім, щоб хорошо. Я не розумів направлення. Ну, це така, скоріше всього, сказувалося виснаження. І тоді ще така в мене була галюцинація, дружина мені говорить. Я говорю, я не розумію, куди йти. Я говорю, ну ти би вже мені хоч пальцем показала. І бачу, іде, є така система, установка ПТУР, це противотанкова по роботі. Да. Ну, на тому участку я знав, що у нас їх немає, що вони є тільки у противника і вони працюють по нашій техніці. І розуміючи, звідки вийшла ракета і куди вона полетіла, я просто пішов по напрямку до цієї ракети. І вже вийшов на позиції суміжного підрозділу. Я спочатку не розумів, що це за підрозділ. Якщо це противник, то я знайду там воду і їду. Якщо це наші, аналогічно буде вода і їда, тільки спосіб різний буде її здобути. Я розібрав зброю, витер її, щоб не було осічки, зарядив і пішов в цей бліндаж, де, звідки я чув голоси. І підходячи вже під нього, я там, це був такий населений пункт, подвальне приміщення. Я чув російську мову, тому я прийняв їх за противника. І момент, ну, залишалось, напевно, ну, там двадцять-тридцять секунд до того, якби я відкрив вогонь в напрямку внутрь цього бліндажу. Виходить звідти людина і українською мовою говорить по радіостанції, коректує міномет. Я зрозумів, що це наші, залишив зброю і вже голосом сказав, що я військовослужбовець, я йду до вас, я без зброї. І все. І тоді вже спустився, вони мені дали води, їди. Я поцікавився, де вихід. Мені сказали, що виходу звідси поки немає, і ще треба десь чотири кілометри пройти до точки, на якій мене можуть вже підібрати транспортний засіб, який буде після обіду. Дорога, по якій треба було йти, прострілюється, тому мені говорять, або чекай вечора, або повзи. Ну, я ще там побув якийсь час у них.
Зібрався з силами, думаю, потрібно йти. Вийшов коли на дорогу, подивився цю пряму, розумію, що зліва противник прострілює, десь там в кінці наші. Подивився на повзти, поняв, що я не в силах повзти. Я пробував просто там, як можна сказати, перебіжками. І це було останніх чотири кілометри, коли я вже вийшов вже на основні сили, дочекався там транспортного засобу, і мене вже привезли на блокпост. На перший блокпост, з якого вже я зв'язувався з керівництвом. В результаті вийшло від місця, де я пропав і де я появився, ну, чуть більше п'ятнадцяти кілометрів. Було в неділю вечором ми пішли на виконання задачі, і в неділю вечором я появився. Тому що ніхто не вірив, що це я, тому до мене практично виїхав началь... наш начальник штаба, щоб, ну, підтвердити. Тому що я коли вийшов на зв'язок, я сказав, що хахол, а хахол по всім документам вже практично був, не було його. При, ну, прибувши на пункт управління, я сразу попросив дати телефонний дзвінок з дружиною, сказав їй, вибачився за те, що так довго повз. Вона мені сказала, якщо б я не виповз, я б тебе вбила. Я на той момент поняв ці угрози всі. Сказав, ладно, потім поспілкуємося, зараз мені потрібно щось, ну, закінчити. Війна – це живий організм. Да, його не можна обняти, його не можна потрогати, але це в чому живий організм, тому що як і ми, так і противник постійно шукає можливості нових якихось дій, адаптується до наших дій, також ми адаптуємося до їхніх дій. Війна вийшла на такий рівень, коли хто перший кого замітив, і той і наносить ураження. Зараз у нас інтерес один – це закінчити війну, зробити світлим небо над головою наших дітей і майбутнє, щоб у наших дітей було майбутнє. Ось у нас от, по цим інтересам друзів стало в мене, я вам скажу, більше. Цифру називати не буду, це наша така комерційна тайна, скільки нас. Війна – це такий, давайте вернемося, механізм, що не можна, щоб всі були солдатами. Потрібно, хто комусь знаходиться в тилу, да? Комусь там лічити, комусь вчити, комусь там їздити. Це все, ну, війна в першу чергу залежить від якихось економічних, економічних факторів. У нас відкриті двері нашого підрозділу, потрібно бути фізично готовим до тих нагрузок, які ми проходимо, морально-психологічно бути стійким. Якщо навіть у, у людини є якась підготовка, то ми її рахуємо практично нульовою. Ми беремо її і повністю під свій курс, під свої задачі готуємо. І як тільки ми розуміємо, що людина готова до виконання, починаємо з якихось маленьких задач. Ну, жінок ми беремо, але, скоріше всього, ми би предложили їм більш такі жіночі справи, там десь в штабі, десь там з якимось учотом чогось. Тому що бачити жінку, коли вона в формі, з зброєю і десь там в болоті, в таких умовах, ну, серце болить тільки із-за цього. Ну, є дівчата, яким це подобається, тому ми не відказуємо. Ми зібралися в один такий кулак, як наш підрозділ, для того, щоб, ну, об'єднавши, да, свої сили, дати відсіч противнику, захистити в першу чергу свої сім'ї, рідних, близьких.